Доброго дня, шановне панство! Граємо в козачки. Продовжуємо кампанію за Австрію і продовжуємо місію облога Білограда. І так, ми висадились на цьому березі. Давайте візьмемо, хто у нас тут є швидкий. Це кирасири сюди. Ні, кирасири не швидкі. А, гусари швидкі. Одного гусаренка візьмемо. Гусаренка. Одного гусара. Давайте тоді підпливати. Подивимось, що у нас тут. Так, в принципі. Нічого такого важкого. Треба нам буде сюди піднятись. Угу. В принципі, зайти знизу можна. Так, я зрозумів, хто тут у нас? Легкий піхотинець. Так, що у нас тут? Ага, гармати. Є-є-є. Ну-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Так. Ну, в принципі, добре. Оп, ова, почалося. Турки, напевно, чули постріл і здійняли тривогу. Тепер або пан, або пропав. Так, підходьте всі сюди. Угу. Це у нас то. Заважає стріляти. Так, легкий піхотинець. Так. Сюди. Без цих гармат. Ось так. Сюди, сюди, підходьте, підходьте. Ой-ой. Відходимо сюди назад. Ходимо трошки назад. Розумію, але треба, щоб основні війська підійшли. Назад. Назад. Вперед. Так, гармати. Є, сюди. Так. Гаубиця. Сюди. Гармати. Гармати. Давайте на одиницю. Стріляйте. Дуже далеко. Дуже далеко. Вперед. Так, гармати. Сюди, сюди, сюди. Блін, це не треба було так робити.
Підійматись сюди. Гармати також. Гаубиці. Під'їжджайте. Здається, я трошки тогося. Тупануся. Мені так здається. О, Боже. Так, давайте сюди. Yes. Ми це зробили. Гармати тут. 5, 6. На одиничку. Так, відходьте. Гармати. Стріляйте. Так, гусар. Стійте тут. Гусар один. З допомогою одного гусара тільки. Оп. Yes. Yes. Супер. Супер. Гаубиці ви наші. Від'їжджаємо. Так, це у нас то легкий вершник Польща. Угу. Окей. Так. Гаубиця, гаубиця. Що, не бачиш чи що? Вершник Польща. Ну, як варіант, до речі. Чому би ні? Так, другий гусар донизу. Так. Підходьте. Та, господи, не можете попасти чи що. Угу. Дивимося, що у нас тут ще є. Мені здається, чи хтось по нам ще стріляє. Давайте сюди.
Цікаво, можете? Можете. Опана. Угу. Дуже добре. Дякую. Класні речі. Ви, один. Стій тут. Так, прибираємо. Підходьте. Всі стріляйте туди. В принципі, можете заходити. О. Very good. Всіх перестріляти. Відходьте. Угу. Доволі таки непогано. Ага, прям обох. Зрозуміло. В принципі, можна нікуди не спішити. Ми всіх зверху прям поперестріляємо. Так, давайте, хто драгун? Йдіть сюди. Станьте тут. Давайте, їдьте, їдьте, їдьте. Хто це у нас? Яничар. Зрозумів. Угу. Так, тоді гаубиця. А ви стріляєте по вежі. А якщо трошки під'їхати? Як вам такий варіант? Серйозно? Добре, давайте так. До побачення. Добре. А тепер? Молодці.
Стали так. В цьому. Давай по башні. Давайте по вежі. Угу. Підходьте. Супер. Є. Турецьку армію розбито. Вашим трофеєм стали 59 прапорів і сила селена фургонів, наметів та в'ючних тварин. Після розгрому воїнства, на яке покладав усі свої сподівання гарнізон Белграду, місто здалося. Невдовзі по тому війна завершилась і був укладений вигідний мир. Ви завоювали всесвітню славу і звання генералісимуса імперії. Ця перемога стала вінцем вашої кар'єри. Нарешті ви можете відкласти меч у піхви і відпочити від усіх жорстокостей війни. Вороги імперії повалені і не сміють витягати свою зброю. Хай живе імператор. Угу. Я зрозумів. В мене якась ачівка, до речі. Можна було це і не руйнувати. То, в принципі, нічого такого. Угу. Можливо, якісь там додаткові дії були, якщо б я спалив те село. Тут нічого, в принципі, немає, нічого не бачу. Ну так, в принципі, непогано. Нічого важкого, головне гармати усюди позахоплювати. І все. Ну що ж, добре. Перемога. Навіть половину свого війська не втратив. Я думав, буде більш якось різноманітніше, а тут тільки переправа через річку Дунай і все, більше нічого. Ну що ж, добре, в принципі. Впорались, за Австрію кампанію ми пройшли. Подивимося, яку кампанію будемо проходити за яку країну далі. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!